Слава Україні! Ставте лайк, ми починаємо. Згідно даних опитувань Центру Разумкова, проведеного нещодавно, комусь із чиновників, політиків та громадських діячів українці довіряють більше, комусь не дуже, а когось відверто недолюблюють. Так, якби не маніпулювати цифрами та даними соціологи Центру Разумкова, правда однозначно видна на поверхні. Тут відверто можна сказати, що такій парі, як сивочолий гетьман та Порошенко та златовласа Юля, явно підсудили, адже, ймовірно, рейтинг цих уже давно набридших кандидатів значно нижчий. Український народ свідомий та розумний, тому так легко навколо пальця його не обведеш. Якби не сталося, та якби не намагалися маніпулювати такі звані колишні народні обранці, їх антирейтинг видно з Говерли. Кмітливі українці не хочуть повернення тих давно пережитих нафталінових кандидатів, адже на цьому вже багато разів обпікалися. Звичайно, такій ієрархії опитування з Центру Разумкова довіряти не варто, але все ж краплинка правди тут є. До прикладу, рейтинг довіри до Зеленського за опитуванням найвищий – п'ятдесят шість і два відсотки зі знаком плюс. Проте і тут соціологи відверто дали маху, адже ставлення до чинного президента в людей позитивне і не дарма, оскільки голова держави неймовірно старається для країни і розумом, і душею, і витримкою. Та поки спічрайтери у штабах на Лаврській та Турівській вже з обіду б'ються головами об клавіатуру, щоб пояснити провали своїх так званих лідерів вождів, рейтинг Зеленського росте. Чимало коментарів уже понаписували топ-політики та порохоботи з табору Сивочолого, але все дарма. На відміну від попередніх результатів Центру Разумкова про корупцію боти, які кричали тиждень подивитися, тепер мовчать та маніпулюють термінами статистичних вибірок, бо результат явно не на користь їх нафталінових партій та їх лідерів. Загалом соціологічне опитування не несе нічого нового. Здивувати не вдалося. Кожен новий рейтинг зліпити з того, що було. Потрібна цифра ні потрібну людину. На благородний ґрунт перед стартом виборчої кампанії. Та стає все очевидніше, чиє прізвище буде у списках поряд із Зеленським. Кандидат зручний, кандидат свій опозиційний, кандидат сюрприз відповідальний за правильний патріотизм. Це стало очевидно до нудоти. Матеріал досить великий і висновки розписані. Зазначимо лише на балансі довіри та недовіри. Перше місце за антирейтингом у Юрія Бойка, який зараз формує новий політпроект і команду – мінус сімдесят п'ять і чотири відсотки. Інше почесне місце у Юлії Тимошенко – мінус сімдесят один і три відсотки. Третє у Порошенка – мінус п'ятдесят шість і два відсотки. Варто додати ще кілька слів із таких людей, як Бойко, Бутусов та Притула. Якщо перші два ім'я вже давно самі заплямили свою репутацію і навіть не доводилося нікого переконувати в тому, що кандидати просто пішаки, адже навіть за опитуванням рейтингу в Бойка мінус сімдесят п'ять і чотири та в Бутусова чомусь соціологи намалювали п'ять і дев'ять зі знаком плюс. Це ще раз доводить, що опитування довіри не викликає, адже людям, наближеним до Порошенка, українці також мало довіряють. Зате дуже багато питань викликає в країни така персона, як Притула, за рейтингом Він схватив лише шістнадцять і один відсотка зі знаком плюс. Чому в українців так мало довіри до Сергія Притули? Здавалося би, багато робить для країни, відомий та популярний, та більшість зборів Притули супроводжуються баталіями в соцмережах. Критики лишають гнівні коментарі, стверджуючи, що фонд купує техніку за надто високими цінами. Очевидно, звідси і такий низький рейтинг. Можливо, хтось скаже, хейтери є усюди, та український народ не проведеш. А що ви думаєте з цього приводу? До якого кандидата у вас лежить душа? Діліться своїми думками в коментарях, а ми пильно слідкуватимемо та повідомлятимемо вас про всі політбаталії. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.